Сьогодні поговоримо про те, як виглядатимуть питальні речення в непрямій мові. Розглянемо два типи питальних речень – загальні та спеціальні. Загальні питання – це ті питання, що потребують відповіді так або ні. Спеціальні питання починаються зі спеціальних питальних слів, наприклад, what, when, where, why, how і так далі. Отже, коли у вас є загальне питання і ви хочете переказати його в непрямій мові, використовуйте if в своєму реченні. Наприклад, хтось питає «Are you married?» Англійською «Він спитав мене, чи я заміжня» буде звучати так «He asked me if I was married». Слово if відповідає українському «чи». Він спитав мене, чи я заміжня. Зверніть увагу, після if зберігається прямий порядок слів, тобто підмет, а далі присудок, тому що це вже більше не питання. Ну і, звичайно, ми змінюємо час. Ми кажемо if I was married через те, що перша частина речення в минулому часі. Далі, якщо у вас спеціальне питання, то використовуйте спеціальне питальне слово в непрямій мові. Наприклад, таке питання «Where do you live?» Де ти живеш? В непрямій мові це питання звучатиме так «He asked me where I lived». Дослівно, він спитав мене, де я живу. Також зверніть увагу, що у нас знову йде прямий порядок слів, тобто підмет, а далі присудок, і час знову змінюється з теперішнього на минулий.